В продажі Skoda Superb, одинадцятий місяць, двадцятий рік, модельний вже двадцять перший, рестайлінг, два нуль дизель, сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил, на повному приводі, в комплектації Laurin Klement. Лобове скло атермальне з підігрівом, активний круїз-контроль, має камери по кругу триста шістдесят, матричні вже фари з функцією вирізання, оригінальні титани на дев'ятнадцять. Безключовий доступ на всіх ручках має, заводське тонування задніх вікон, ось такі вже холодні труби. Машина вся в оригіналі, без жодного підфарбування. Зараз перевіримо прибором. Капот сто тридцять три, переднє праве крило сто двадцять чотири, переднє права двірка сто двадцять сім, заднє праве сто шістнадцять, заднє праве крило сто двадцять дев'ять, сто тридцять, криша сто вісімнадцять, задня ляда сто двадцять, сто двадцять, заднє ліве крило сто тридцять чотири, сто двадцять один, заднє ліве сто двадцять один, задня ліва дверка сто двадцять один, переднє ліве сто двадцять один, сто дванадцять і переднє ліве крило сто двадцять. І капот ще раз сто тридцять шість. Вся машина в оригіналі, не фарбована. Так, має контурні підсвіточки, преміум музика Кентон, електродзеркала з складанням, з підігрівами. Дивіться, шкіряний салон, перфорірована шкіра, пам'ять електрика, плюс масаж водійського сидіння. Кермо нового зразку з підігрівом, всі асистенти, утримання в полосах, активний круїз є, потім сліпі зони, щиточок віртуальний, Самого нового зразку магнітола. Має вебасту, вентиляцію передніх сидінь, підігріви навіть задніх сидінь, трьохзональна клімат-контроль. Тут має розеточку двісті двадцять. Ось така сітка, такі вже зручні подголовники. Сітки на задніх дверях. Повороти задні вже мають бігущі. Електробагажник. Камери, казав. Отакий комплект зимових титанів. Форкоп має. Новенька повноцінна запаска. Стан сидіння. Також пасажирське електросидіння. Вентиляція також. Laurin Klement. Рік оригінальний двадцятий. Буде в техпаспорті. Модельний двадцять перший. Пробіг у нас сто вісімдесят два. Пуск на холодну. Активна підвіска у нас. Так, ключі у нас комплект плюс пульт на вебасту. двадцятий, модельний двадцять перший, сто сорок сім кіловат. Є підігрів лобового, безпровідний Apple CarPlay. Ось так, вентиляція, підігріви, підігрів лобового. А, двойні склопакети.
Ніде нічого не кручено. Моторчик шепче, шипить. Шипить. Демпферок тихенько, о, вебаста. Вебаста працює, запустилася, починає гудіти. Зараз включу світло. Вебаста почала працювати. Кому цікаво, звертайтесь. І маємо ще таку А сім двохлітрову на автоматі, двадцятий рік. Також все ціле на асистентах, електробагажник, сліпі зони, чистий двадцятий рік, техпаспорт, сімнадцять диски в комплектації Soleil. Пишіть, дзвоніть.